Уже ми попросиналися, я заплела косичку собі. Таке, знаєте, проснулася і, і чувствую, що я заболіла. Горло в мене болить. Хорошо, що є м'ятні смоктунці, можна посмоктати, бо як таких і лікарств тут немає нічого цього. Так, каву беру. Кава в мене на молоці буде зараз. Я показую, як її я роблю. Беру, насипаю кофе, розсипчасте, оце обичне. Ну, можете ще заварне, е, оту потерюшку мусор, хто що любить, або в кого що є. Берете, е, нагріваєте, кип'ятите молоко, обичне, домашнє, без води, без нічого, без всяких додавань і заливаєте. І оце така кава, дуже смачна. Хоп, залили і кавуєте. Оце найдобріша кава. Отако. Ота вода із молоком, то не то. Ні. Оце найдобріше. Все, розколотили. І можна пити. Пишіть, ви таке любите чи ні. Або яку каву ви вдома робите. Може ви... І оце сахар я не додаю. Хочете, можете додати ще сахар. Це, яку ви каву любите, чи ви вдома колотите її, чи не колотите, чи чаї ви п'єте, чи домашні трав'яні. Бо ми любимо чаї домашні, у нас немає купованих, ми п'ємо те, що насобирали у яру, це чебрець, із калини п'ємо, із меліси, із м'яти. Такий у нас домашній чай. І у Києві, ви знаєте, я взяла собі чебрець, ну там і купований ми буває п'ємо, то що купований проще залить кип'ятоком і все. А так в заварник закидаємо, то такі трав'яні ці, і заливаємо, і п'ємо ще такий. Коротше, ну там є ці пакет, пакетиковий. Так що, а це отут я п'ю дома каву отаку. Ідемо? Куди ми будемо йти? Отуди? Годувати пташечок? Так вони нічого не поїли. Да. Пішли. Дивися. О, насипаємо. Тут єсть повно. Ну, сипни свіженького жменьку. Отак, сипни їм. Все, достатньо, да? Чому ви не їсте? Вони, напевно, в курочок їдять, да? Беруть зерне, зерно в курочок. Пішли тепер курочкам це висипемо і відкриємо курочок. Пішли? Пішли. Тримай, тримай відеречко.
Пішли, будемо відкривати, да? Отако. Давай. Да! Виходьте. Хватить вам спати. Да? А, годуй їх. Давай, годуй. Отако. Хай гамають, да? А яка тобі курочка найкрасивіша? Яка тобі подобається? Покажи. Яка найгарніша курочка? Оця? Оця подобається? А оця подобається? А оця подобається? А півник оцей подобається? Отой півник подобається, дивись. Да? А оця сіренька гарна? Ну, а яка сама-сама найгарніша? Ще треба їм принести? Пішли, ще їм принесемо зерно, пішли. Давай. Отак. Отак. Давай ти тепер їх годуй. На, годуй. Годуй. Давай їм їсти. Даєш їсти?
Ні.
Що ви вириваєте з мене з рук, да? Сип їм отак. Не дає.
Ой.
Ану отако, киш. Киш, киш. Ану кажи, киш. Киш, кажи, киш. Чи хай їдять уже. Я вам не дозволяю. Отако. Їжте. Отако. Їжте. І яєчка. Де ваші яєчка? Ану киш. Киш. Киш.
Ой.
Вона, я їй не дала, щоб вона їла з відеречка. Сип їм. Сип, сип. Та не на маму. Диви, яка нагла, ану киш. Отам їж. На, сип їм. Висипаємо все? Отак. Да? Отако. На відеречко. Ідем?
Ні. А, а, е, е.
Треба трошечки розвіятися, да? На дворі. Да? А то в хаті сидим, сидим. Да? Щось трошечки, каже, мами горло болить. Прихворіли трошки тут, да? Ой, яка тут квашня. Як тобі погода, подобається чи ні? Отака. Чуєш, як погода? Можна було, звісно, і краще.
Ма. О, о.
Так, топ-топ. Ох і квашня. Завтра буде мороз. Вже оце пороставало. Сніговик наш. А, сніговик морквяний ніс. Вгору віника підніс. Оченя одне упало, ніс додолу посувало. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І оченя упало, і сніговик скоро впаде, да? Іди до сніговика, йдеш чи ні? Ой, тако раз. Ой! Подобається тобі сніговик наш чи не дуже? Як тобі наш сніговик? Ми молодці, що такого сніговика забецали. А, холодний? Холодний він? Холодний? А. Давай відеречко. Може, йому на голову надінемо це відеречко? Отак, дивися, отак. Раз. Бо й сніговику не вистачає відеречка на голові. Ну що, тепер сніговик то що надо? Чи ні? Забрать відро? Забрать відро з нього з голови? Забирать? Погода, конечно, вообще. Та, отака погода. Де краща погода? Чого її немає? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що це таке?
Ай.
Це що? Отак сніговикові? Ти вирішила сніговикові допомогти впасти додолу? Отако. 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 Ти звалиш його зараз. Він щас упаде.